Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою хочу поділитися, буде називатися «Про падіння назад у світлі Слова Божого». Тобто, що це означає падіння назад? Саме коли, особливо це прийнято у лжехаризматичних напрямках, коли під час молитви люди падають назад, інколи трясуть ногами, інколи катуляються, інколи просто падають. І вони говорять, що це велика присутність Божа, це велика сила Божа, це велика благодать Божа на них спочиває. Давайте ми пороздумуємо у світлі Слова Божого, як на це дивиться Бог, і хто падав назад у світлі Слова Божого, і як правдиві поклонники мають поклонятися Богові. Перше місце Писання ми візьмемо, це буде перша книга Самуїла, Самуїла, четвертий розділ з одинадцятого вірша. А Божий ковчег був узятий, і два Ілієві сини, Хофні та Пінхас, полягли. І побіг один веніаминівець із бою, і прибув того дня до Шило, а одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі і виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав, що це за голос того натовпу. А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. А Ілій був віку дев'ятдесяти і восьми літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія, я той, що прибіг із бою, я втік сьогодні з бойова, з бойових лав. І сказав Ілій, що то сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав, Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі, і обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий узятий. І сталося, як згадав Він про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та важкий, а він судив Ізраїля сорок літ. Зауважмо, Ілій – це був священник. Ми знаємо, що сини Ілія, вони чинили гидоту перед Божим лицем. Бог за це їх покарав, але Ілій їх не зупиняв. І ми знаємо, що настільки Ілій відступив теж від Бога, і те, що він впав на знак, так падають на знак вороги Христові, і падають на знак люди-відступники, які повідступали від Бога. Друге місце Писання ми відкриємо, це буде Євангеліє Івана. Відкриємо вісімнадцятий розділ і почитаємо з першого вірша. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов він та учні його. Але Іуда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм «це я», зауважмо, коли Ісус сказав «це я», вони подалися назад та й на землю попадали. І він знов їх запитав, їх, кого ви шукаєте? Вони ж відказали: Ісуса Назарянина. Отже, зауважмо, коли Ісус сказав «це я», вони подалися назад та й на землю попадали. Подалися назад та на землю попадали, це ті, хто прийшли за Ісусом, взяти Ісуса, це були, скажімо так, вороги, які прийшли взяти Ісуса. Ось хто падав згідно Євангелії і згідно Старого Заповіту, які люди падали назад. Коли ми візьмемо ще декілька місць писань, перше місце писання ми візьмемо книга пророка Ісаї. Це буде двадцять восьмий розділ, тринадцятий вірш. «І станеться їм слово Господа, заповідь на заповідь, заповідь на заповідь, правило на правило, правило на правило, трохи тут, трохи там, що пішли та попадали навзнак, і що були зламані, і впали до пастки, і зловилися. І зловилися. Ми можемо відкрити і книга Псалмів. Це буде книга Псалмів, тридцять дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Читаємо. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її, нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого. Зауважмо. Так само і в Псалмі сімдесятому теж про це говориться подібно. Тобто завжди падали назад вороги Христові. Вороги Христові, противники Божі, відступники. Пам'ятаємо, це не благословення, що падають назад, це прокляття. Це прокляття. Тому е, це дія не Божа, не Божого Духа. Це, це дія не Божої благодаті, а це дія диявола і через своїх слуг, які зводять і хочуть звести народ Божий, особливо молодь, а особливо тих людей, які не знають Писання, як написано в книзі Осії, через незнання закону загине народ мій. Правдиві поклонники, правдиві поклонники і правдиві раби Божі, служителя Божі, члени Церкви Христової, завжди чи старозаповітні, чи новозаповітні пророки, чи старозаповітні праведники, чи новозаповітні праведники, завжди, коли вони поклонялися під час молитви Богові, то вони поклонялися головою донизу чи припадали на свої коліна. На свої коліна. Це дуже часто можна побачити в Новому заповіті, в Старому заповіті. Давайте хоч візьмемо декілька прикладів, де написано в Новому заповіті. Ось написано про самого Господа нашого Ісуса Христа. Це буде Євангелія від Святого Луки. Ми прочитаємо двадцять другий розділ І з тридцять дев'ятого вірша. І Ісус вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти у спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, зауважмо далі, на коліна припав та й молився. На коліна припав Ісус та й молився. Тому ми маємо розуміти, що правдиві поклонники, чи це прокажений, про якого написано в Євангелії Марка в першому розділі, де він благав, щоб Ісус доторкнувся його, тобто ісцілив його, то припав так само на коліна, припав до Ісуса, благав, що Господь змилувався. Чи це інші приклади? Наприклад, навіть візьмемо книга Дій святих апостолів, це буде двадцятий розділ, і ми прочитаємо вже кінцівку, коли апостол Павло зібрав всіх пресвітерів в, з, в Мілеті, з ефеських пресвітерів, мав з ними розмову і останню, скажімо, зустріч. І ось коли вони після того і всього його промови, написано тридцять шостим віршем, двадцятий розділ, Дій святих апостолів, проказавши ж оце, він навколішки впав та із ними всіма помолився. Він навколішки впав та з ними всіма помолився. Треба розуміти, що і вони навколішки впали, тобто на коліна свої. Коли ми візьмемо Дії святих апостолів двадцять перший розділ, то ми можемо прочитати з першого по п'ятий вірші такий контекст. А як ми розлучилися з ними і відплинули, то дорогою простою в Кос прибули, а другого дня до Родосу, а звідти в Патару, і знайшли корабля, що плив у Фінікію. Увійшли та й поплинули, а коли показався нам Кіпр, ми лишили ліворуч його та й поплинули в Сирію. І пристали ми в Тирі, бо там корабель вантажа мав скласти. І учнів, знайшовши, перебули тут сім день. Вони через Духа казали Павлові, щоб до Єрусалиму не йшов. І як дні побуту скінчилися, то ми вийшли і пішли, а всі нас проводили з дружинами і дітьми аж за місто. І, ставши навколішки, помолилися на березі. Зауважимо, ставши навколішки, помолились на березі, на коліна. На колінах. Є навіть така гарна пісня з псалмоспівів «На колінах найкраще». Завжди молитися на колінах. Боже Слово нас вчить з великою пошаною. Пам'ятаємо, що наш Господь, з ним не треба поводитися, як з панібратом. З ним не потрібно йому наказувати чи, е, скажімо, диктувати, як ми хочемо. Написано в Євангелії, написано в Слові Божому, що ми маємо благати, прохати і чекати милості Господа Ісуса Христа. Тому будьмо обережні, я звертаюся особливо до молоді, звертаюся до всіх, і не йдімо під руки лжевчителів, тому що вони є від диявола, і їхня дія диявольська. Я говорю зараз за тих лжевчителів, які кладуть руки і падають назад люди. І падають назад люди. Коли вони падають назад, дригаються, так само в лапках є святий сміх в них на, на їхніх зборищах. Пам'ятаємо, ще раз хочу наголосити, про падіння назад це ніяка не є сила Божа. Це є обман, це є зневага імені Божого, це є хитрість лукавого, який заманює людей, які не знають Писання, під виглядом ангела світла. Тому пам'ятаємо, ще раз хочу наголосити, що падали назад тільки відступники і противники Божі, а правдиві поклонники поклонялися Богові головою донизу навколішки, припадаючи на свої коліна. Тому будьмо обережні, будьмо обережні і пам'ятаймо, що Боже Слово нас про це застерігає. Застерігає. Хай Господь усіх благословить, хто буде слухати це Слово, а нашому Господу хай буде честь, хвала, хай буде поклін і шана і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.